Але у нас зараз буде прекрасна нагода поспілкуватися з співачкою, яка, ну, скажімо так, свій молодий вік несподівано для себе стала мільйонеркою.
Але так.
Так, ми хочемо в неї з'ясувати, яким чином це їй вдалося, де такі таланти приховані, в якому місці народжуються такі потенційні мільйонерки.
Вона навіть покаже цей мільйон.
Отже, хоча вона в нас була, але ми з ній говорили тут, ботали по іншій темі.
Про інше зовсім.
Ольга Цибульська в ранкових курасанах, друзі.
Доброго ранку!
Ну, привіт.
Це та...
Добрий!
О!
Сарула, це тобі передали, просили віддати та в руки.
Дякую, красуне, дякую. Це не мені передали, це ти принесла.
Де...
Я хочу.
А, привіт, дівчата, дуже
О, так є що показати. Оля,
Добрий ранок.
привіт,
ну я думаю, тобі не
Привіт.
добрий добрий ранок.
звикати платити за ефіри. Нам приємно, дівчатка, це вам.
Дякую.
А мені, а мені?
Це що ти ж я розумію,
Ні, так це ж ти нам принесла.
А, все.
Це ж твій, це ж твій нафтовий прихильник, отой магнатик
за хороші питання, да?
Отой?
нормальний, да, отой.
Жора, що так мало?
А, Оля, ти мені скажи, як так швидко?
Так.
Оля Цибульська, нещодавно студентка, фабрикантка, і тут хлоп, і повалили грошики.
Ну. А що?
Податкова знає про те, що ти заробляєш?
А я вже мільйонерка, та?
Ну, так, от, от на мороз, от хоч вона не білявка, але випасти на мороз може.
Чуєш, отако. Ні. Якраз таки не на мороз, в такому випадку українці кажуть, та твої слова і Богу вуха.
Ти хочеш сказати, що ні?
Ну, поки що ні, на жаль, ще ні, але я впевнено йду до цього. Якщо мені вдасться своїми женськими плечами підняти ту суму, то я з радістю прийду до вас в круасани і розкажу зранку.
А скільки тобі не вистачає до мільйона?
Трошки.
Трошки.
Скільки це трошки?
Завжди, знаєш, як отак збирала, збирала мільйон, потім зайшла в магазин, придбала туфлі снікерс і все.
вісімсот тисяч.
<laughs> Гроші закінчились, так.
Олечка, дозвольте мені з красунею поспілкуватися. Ви і так
Давай.
А то
красуні. Трошечки, Юль, я трошечки, жар-птиця, я прошу.
Я візьму гроші в руки, щоб, знаєш, так.
Добре. Оль, ну, по-перше, вітаю тебе з тим, що твої груди збільшилися.
Клас.
Відповідно, збільшилися твої... Ага.
Так?
Так, ну я
телефон.
Ну, дякую тобі.
помічаю. Збільши... Збільшилися твої шанси отримати перший мільйон.
А що збільшилося? Ти ж мені, мені розкажи, я взагалі-то сіла на дієту, тому що весна скоро, треба якось втягнути живот.
Угу.
І кажуть, що в першу чергу так от якраз тут і зменшується, розумієш?
Оля, від цього волосся випадає, не сідай на дієту.
Ні-ні-ні, ти знаєш?
А добре, все не буду. Виросла, так? Дякую тобі.
Трошечки виросла.
Виросла.
Дякую.
От скажи мені, будь ласка, як тебе вгараздило вступити третій раз в одну і ту саму річку?
Ну.
Знову, знову вести ранкове шоу.
Ти про що?
Там же ж була така гарна дівчинка, яка весь час говорила про те, що вона Даша Коломієць, здравствуйте, я Даша Коломієць, Даша
Да, Дашулька.
Даша Коломієць.
Коломієць. Невже ти там саме зараз так поводишся? Говориш, що я Оля Цибульська, ну Цибульську ж знають всі.
Ну, слухай, ну я насправді Даша далі залишилась, нікуди вона не поділася, ми просто коліжанки, ми тепер тиждень через тиждень чергуємо.
Ага.
Ти нічого не зробила, щоб вона кудись поділася.
Поки що.
Ні, я нічого не зробила. Плюс в мене є можливість відпочити в Даші, є тиждень для того, щоб відпочити і займатися якимись приємними справами. От я натворила, і сьогодні прийшла до вас в ранкове шоу розказати, що в мене в житті відбувається.
Угу.
Ми тобі дякуємо.
Олечка, а скільки ти взагалі от в день ходиш до нумеролога, до астролога? Дивися, от радіоведуча, телеведуча, займаєшся спортом, співаєш. Це ж, мабуть, в будь-якому разі тобі нумеролог порадив. Скільки разів в день?
Ні, я от чесно вам скажу, я не вірю в ці всі справи.
Порадь.
Чому?
Хоча, коли зранку ти відкриваєш сидиш журнальчик, і там написано «Стрільцю в этот день упадет на голову большая сума і большая любов». Я тоді вірю. А якщо пише, що ви вийдете, ви спотикнетесь, щось там буде поганого, я тоді зразу закриваю, думаю, фігня.
А ти стрілець за знаком зодіаку?
Угу.
Стрілець? Я хочу сказати, що це дуже сексуальний
Так, вогонь. Ще й бик.
Ти так стріляєш очима.
знак, дуже знак.
Сараула, я боюся. Ти мені сказав спочатку, що в мене грудь виросла, а потім кажеш, що сексуальний знак.
Йому... Я от зараз не жартую, просто в мене були стрільці, друзі, була кохана стрілець, я тобі хочу сказати, що це, ну, ну ми розійшлися як в
Так. Були, були в Ти її з'їв?
Вкусив.
морі кораблі. Да.
Понадкушував.
Вона з'їла, тому кажу, що ви тут стрільці дуже темпераментні.
Ага. Так.
Отак.
Тобі знак зодіаку допомагає в особистому житті?
Юль.
Е, я не знаю. Я, я знаю єдине, що я вогняна, я дуже сильно запалююся, дуже швидко. Плюс я бик, і в той момент, коли треба включити тьолочку і розслабитися, сказати: "Киса, помоги мені", я не можу.
О!
У мене, я приходжу, кажу, у мене дипломатична до вас розмова. Є ось стільки, треба зробити отак. <laughs> Розумієш?
Угу.
Ти так.
Я не вмію поводитися як жінка в ділових справах, а взагалі в- по напору і е, по, по життєвим якимось принципам, напевно, так.
Олечка.
Я не депресивна і не зустрічала ще жодного депресивного стрільця. Напевно, в цьому є якийсь плюс.
Мгм. Як ти зазвичай спілкуєшся з Кузіним? Я знаю, ти його дуже любиш, там йому вдячний за все.
Своїм продюсером Сергієм Кузіним, так?
А ну-ка, Сергію.
Е, ну, е, Сергій Васильович, це мій директор на Русскому радіо, де я працюю, я його дуже люблю, я кажу: "Шеф, good morning".
А за що ти його любиш? Він же такий вредний, от видно.
А він, ні, він, він хороший, він, він такий, він правдивий, він, якщо лю, то лю, якщо обнімає, то обнімає.
Що він там хороший? Так.
Якщо, якщо дає пораду, то, є- то дає її щиро, а не так, щоб якось там в когось вийшло чи не вийшло.
А якщо б'є, то б'є? Угу.
І просто душа чоловіка, я таких люблю.
Оля, так, Оля, ти віриш в те, що е, сила грошей, вона просто невичерпна?
Сараула теж душа, бачиш.
Віриш чи ні?
О, почекай, я не можу говорити.
А, а добре, добре. Ти, пом... ти ще ти, ти помни, він,
Так Стас отримує.
Теж збільшується.
він так більше.
Ну, знаєш, як кажуть, е, е, говорять, що деньги – це зло, але на гроші можна насправді купити стільки добра і зробити стільки добра. Можна комусь подарунок подарувати, можна зводити когось в ресторан, можна кудись полетіти до Будапешту відпочити. До речі, я не знаю, що ти грузиш на Будапешт. Я там прожила півтора року, я знаю стільки класних місць, стільки кльових кафе, де можна недорого поїсти, відпочити.
Оля, ти і Будапешт, так?
І там дійсно є такі місця, де сісти з книжкою або з музикою і просто ловити кайф.
Так. Я зрозуміла, ти віриш. Так от, говорять, що чим довше волосся, тим кращий зв'язок із космосом.
Смотря де воно. Ага, да.
Ні, а, я зро...
Молодець!
Ні.
Браво!
О, о, а я продовжу. Чим довше волосся, тим більше зв'язок з космосом, чим коротше волосся, тим ближче зв'язок з мільйонерами. Абсолютно вірно.
Так, ну з мільйонерами е, насправді багаті ті люди, в яких є е, справжні друзі. Якщо ти вночі їдеш за кермом і маєш кому написати смс "Я хочу їсти, ти теж", і тобі відповідають, то це справжній кайф. Я нещодавно собі завела нових друзів, розказати вам. Е, з- мужчини.
О!
Да, мужчини, їх одразу шестеро.
Ого.
І я, почуваючи, ну, в їхній компанії почувала себе.
А що це ти так шестеро взяла може
Так.
Хор якийсь.
футбольну команду?
Ну, наз...
Девочки, я мало вам того скажу. Самому старшому з них три, а самому младшому тринадцять років.
Нічого, в тебе розгон.
Так, у мене було побачення одразу з шістьома чоловіками. Ми звели- зняли невеличкий такий фільм, я називаю його «Маленькие мужчины о великой любви» или «Великие мужчины о маленьком чувстве».
Угу.
От якраз таки, провівши цілий день в компанії дітей і з такими веселими хлопчиками, я зрозуміла, що щастя і багатство наше заключається зовсім в інших
Угу.
Угу, угу. Це тобто ти хочеш сказати, що ти зняла е, український ремейк фільму «Німфоманка» Ларса фон Трієра, так?
речах. Я не знаю, що таке німфоман.
Е, слухайте, Оль, можна до тебе серйозне питання? От диви...
Та, да, а ну давай.
Ні, серйозне питання.
<laughs> Давай.
Не, ну, от дивися, ти Оля Цибульська, яскрава, тебе знає багато глядачів, слухачів, ти продовжуєш таврувати собі свій шлях власним трудом, я хочу підкреслити.
Давай. М.
Але твій імідж такої дівчини, ніби своєї такої, Да, десь чому пацанки, хоча зовнішня абсолютна ознака жінки,
Свой парень, так.
Угу.
красивої жінки. От е, в тебе закохуються часто?
Угу.
Ні, по-справжньому
Угу.
Угу.
закохуються часто.
Угу.
І що в тобі підкупає таке?
А ти їх спитай, я не знаю. Ну,
А ти, ну, почекай, от, от ти з ними така ж сама, як в ефірі, коли вимикається камера. Яка Оля Цибульська?
е, я така сама, що саме найстрашніше. Є тільки моменти, буває, Олі Цибульській хочеться зовсім мовчати, але це буває дуже рідко. Вчора буквально я одній подрузі своїй сказала: слухай, мені, напевно, треба якусь таку програму, щоб я вісім годин от безперервно в прямому ефірі говорила. Щоб я виговорилася, виспівалась і заткнулась на якийсь період набрати енергії.
Це приблизно через який період часу станеться, що Оля закриє рота?
Ну, дивіться, у вас зараз...
От вісім годин в день.
Є... Давай, давай скажемо всім, хто цього хоче, не дождетесь.
У вас, дивіться, Оль, в тебе зараз була можливість виговоритись, а зараз є можливість
Виспівати.
Виспівати.
заспівати.
Виспіватись.
Так.
Е...
Ходять чутки, що ти зараз будеш співати під плюс.
Боже, упасі, ти що? Я єди...
А ми заберемо мікрофон і перевіримо.
То, а що? От я б сказав, ну і що, що я буду співати під плюс? Буду співати, тому що у мене хронічний тонзиліт. Я завжди так говорю.
Та ти що, сплюнь тим більше, ти що? Я єдине, що хочу сказати, я не знаю, е, який, е, ну, який, що підкупає в мені чоловіків, так? І я не знаю, е, чи є якась конкретна риса, на яку можна зачепити людину. Єдине, що сьогодні чотирнадцяте лютого, так?
Так.
Угу.
День Валентина, але, Сарола, ти не повіриш, я не, ну, не люблю це свято. Я не розумію. Я в якийсь момент е, дала собі чітку установку або триста шістдесят п'ять днів на рік, або тільки чотирнадцятого.
Оля, чітка установка, співай, вставай, співай.
Я поняла, мене виганяють.
Ні-ні, ні, не, не виганяй.
Так от, знаєте що, дівчатки, головне будьте собою. От якщо вам хочеться в ресторані заказати все, то не треба казати: ой, спасибо, я тільки салатик.
Тільки чай.
<laughs> Ходіть співати.
Цибульська, яка ти справжня?
Куди йти співати?
Подаруй нам пісню.
Куди співати? Де?
Тут,
Отут, от сюди, отут,
Отут, отут?
Тут, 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 тут
отут.
на
відразу, да, можна
Отут.
кухні, так.
Добре, все.
Оце вся кухня твоя, оце
Так.
на столі, на, на чому хочеш.
все твоє.
Яєчню будеш?
Буду, я вже їв сьогодні, до речі.
Да.
О!
Жарена цибуля зараз буде, я на плитку сіла. Помий посуд, сьогодні свято. Чуєш?
Я мив вже. У мене свято таке кожного дня.
Ой, казали мені люди, щоб тебе боялася, як глядіть у очі буде, щоб не озиралася. Я боялась, не гляділа, міцно упиралася, та дізналась моя мама, що я закохалася. Любов, любов, любов. Та дізналась моя мама, що я закохалася. Я посіяла траву, щоби зеленілося. Я посіяла свій розум, як з тобою зустрілася. Я просила у квіток, щоб не осипалися. Я просила, не кажи, що з тобою кохалася. Любов, любов, Любов. Я просила, не кажи, що з тобою кохалася. Люди пишуть про любов, про любов співається. Хто її досі не знайшов, щастя уступається. Я ж тобі її дала, то схочу напитися. Бачив місяць нашу ніч, буде червонітися любов. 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 Бачив місяць нашу ніч, буде червонітися любов. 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 Бачив місяць нашу ніч, буде червонітися. Я дякую вам всім, я вітаю всіх з Днем закоханих. Але я сподіваюся, що ви любили один одного і вчора, і будете любити завтра, правда?
Олечка, ти спів...
Приходь.
вона співала вживу, під мінус. От я набрехав, що вона співала під плюс. Ольга Цибульська в ранкових курасанах.
Ну ти брехло.
Передаємо слово красуні Анні Діденко.
Добрий ранок!
Не